Якою ви мене ще не бачили. Веселою, заплаканою, тепер он з цим рушником на голові. Доброго раночку. Алісія наче прокинулась, а наче ще ні. Алісія, сьогодні день Святого Миколая, ти знаєш?
Правда?
Да. Привіт, друзі! На вулиці сьогодні мороз нереальний, тому ми поїдемо на зупинку автобусну на машині сьогодні. Мінус 28, відчувається як мінус 30 з чимось. Я пішки не хочу нікуди йти. Вон же і наш автобус поїхав. Холодина нереальна. У мене сьогодні вихідний і по плану онлайн-шопінг. Якщо чесно, я думала, Санта-Клаус трошки офігіє від Аліскиних запросів цього року. Я навіть не знаю половину того, що вона попросила, там якийсь костюм з трендів Тіктоку. Боже. Сподіваюсь, він досить сучасний хлопець і щось там розбереться. А мені, в свою чергу, треба замовити декілька подарунків, бо у нас буде з друзями Secret Santa теж на Новий рік. Кожному дістанеться одна людина, і отак по черзі один одному подаруємо щось. Тому добре, що в мене є посилання на товари, які моя людина хоче отримати. Треба замовити, щоб воно все встигло прийти. Мінус 22. Я виїжджаю за Аліскою на зупинку. Знов вирішила пішки не йти, бо якось прохолодненько. Якою ви мене ще не бачили. Веселою, заплаканою, тепер он з цим рушником на голові. У нас сьогодні lazy, вихідний, точніше у мене, дитина у школі була. Зараз я приступаю готувати вечерю, а Аліся буде збирати пряничний будиночок. Цей комплект я купила в Костку, бачите, тут вийде отакий будиночок, є всілякі детальки, пряничний чоловічок, цукерочки різні для прикрас і цей айсінг. А у мене по плану червона рибка. Запікати її у фользі в духовці. Тут будиночок вже склеєний, ми його вдома там самі робили, а тут вже його для Аліски хтось зібрав. Цукерки. Ну, діставай. Червона фарба, дивись, зелена, біла. Ялиночки такі теж з підставочкою. Аліска тут, дивіться, як вже сама справляється. Я вирішила їй трошки допомогти. Виглядає як картонний будиночок, так? Я хочу тут трошки доробити віконечка. Спробую.
Рибка вже готова там. Тут у мене картопелька смажиться. Ось такий будиночок у нас вийшов. Більшу частину Аліска сама зробила, я там їй трошки допомогла. От, хтось вже відкусив тут пряничного чоловічка, да? Хто зробив це?
Я.
Ну, а я вам ще раз хочу подякувати, що ви провели цей день з нами. Не забувайте, будь ласка, підписатись на цей канал і поставити нам лайк. Так, Аліся?
Да.
І побачимось вже з вами завтра.
Всем пока-пока!
Пока!